Відверто про подкасти на важливу тематику на Миколаїв на Дністрі. Інформуємо та підтримуємо про те, що турбує і хвилює. Відверто про духовну стійкість з отцем церкви Різдва Пресвятої Богородиці ПЦУ Борисом Ляховичем. Отче Борис, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Українці вже більше року живуть в реаліях повномасштабної війни. Кожен з нас відчуває потребу в заспокоєнні, так званому внутрішньому спокої. Порадьте, де черпати силу для цього?
Ну, мабуть, в теперішній час, в час цих подій, які оточують нас, в час війни, в період, коли сьогодні кожному важко, кожен бореться сьогодні із ворогом, старається, як може це робити, хто духовно, хто фізично. І Господь є, мабуть, одним тим, хто є нашим розрадником, основним розрадником. Тому черпати сьогодні певної розради, духовного заспокоєння ми повинні в першу чергу Бога. Це є в храмі, це є в наших молитвах, в нашому духовному заспокоєнні. Бо коли людина у своєму житті може заспокоїти себе, єднаючись духовним життям з Богом, може заспокоїти себе духовно, унормувати себе, очистити свій розум, душу і тіло, так як ми це стараємося зробити в час Великого посту, тоді людина отримує певну свою таку Божу благодать в своєму серці, своє заспокоєння, втамовує свої певні бурхливості життя, тому що сьогоднішній час цих спокус є надзвичайно багато. І тоді це заспокоєння приходить, коли це є єднання, в першу чергу, молитовне з Богом, з церквою. І це є пряме джерело нашого духовного заспокоєння. Це є Господь, це є храм.
Як ви вважаєте, молитва людей зараз відрізняється від тієї, котра була до 24 лютого?
Так, я вважаю, що вона відрізняється кардинально. Чому? Тому що до часу війни кожна людина, як Боже творіння, як людина смиренна, деколи і беззахисна в своєму земному житті, часто, мабуть, зверталась до Бога з різними такими проханнями своїми земними. Те, що хотілося би покращити в житті, те, що людина вважала в своєму житті чимось таким, чого потрібно осягнути першочергово, не думаючи про духовне життя, а більше часто споглядаючи на якісь певні земні речі. В сьогоднішній час війни люди змінились і зрозуміли, які є справжні цінності нашого життя. Це є цінності сьогодні Жити в мирі, жити в спокої, сьогодні бачити своїх близьких та рідних. І молитви сьогодні направлені в першу чергу за наших військових, які сьогодні захищають нашу державу. Це першочергово ми повинні молитися за наших воїнів, і ці молитви направлені. Ці молитви направлені за те, щоб була перемога і настав мир. Сьогодні люди в першу чергу до цього склоняють свою увагу, не відкидаючи ці якісь певні речі, які були до часу війни. Тобто сьогодні немає якогось особистого бажання кожного для себе особисто. Сьогодні є наше спільне бажання – це завершення війни, перемога і мир.
А особисто щодо вас, як змінилося ваше життя в умовах повномасштабної війни?
Життя змінилося, мабуть, так, як і в більшості наших людей.
Мається
Змінилося в тому, що так як і всі люди, ми стараємося допомогти сьогодні нашим військовим, стараючись робити, кожен старається бути якимось певним волонтером в своєму житті. Змінилося духовне, так само багато молитов особливих направлених, даних нам церквою сьогодні звершуються для того, щоб дати сили нашим духовного збагачення, сили духовної нашим захисту духовного, нашим військовим, і щоб вони мали сили відкинути ворога з нашої землі української. І змінилося в тому, що, мабуть, кожної людини це міняється, коли сьогодні людина споглядає, чи це є мирянин, чи це є священнослужитель, чи церковнослужитель, сьогодні споглядаючи на якісь важкі події життя, які сьогодні оточують нас, дивлячись на ці самі міста Сходу сьогодні, які є вщент знищені, чи споглядаючи сьогодні на наших військових, яких, кого, на превеликий жаль, сьогодні ми вже поховали, які віддали своє життя за волю і незалежність країни, споглядаючи на їхні сім'ї, на їхніх дітей, звісно, мораль і цінності життя міняються в кожного. Так само і в мене, так як в людини, які є людиною, міняється і якісь цінності нові появляються. В першу чергу це більше до духовного життя. Сьогодні ця молитва є більш посиленішою, особливо в час посту, за Україну, за український народ, для єдності, для того, щоб ми цілісно разом могли досягнути одної цілі, яка сьогодні в нас є. Це цілі перемоги та миру. Тому міняється, все міняється сьогодні. І ми стараємося зробити цю нову країну, яку ми робимо, захистити її, і маємо надію, що Не маємо надію, а впевнені сьогодні, що у нас все буде гаразд, ми цього досягнемо і буде наша країна стійкою, незалежною, з українським вільним народом.
Зараз період Великого посту, залишився всього тиждень до Воскресіння Христового. Як ви вважаєте, окрім молитви, як віряни нашої громади можуть змінити в позитивний бік своє життя, покращити його?
Ну, якщо хтось не почав ще постити, <laughs> то було би добре.
Ще не пізно.
Ну, сьогодні змінити в краще життя, знаєте, що може бути сьогодні в нашому житті краще, коли ми можемо знайти своє заспокоєння, приходячи до Бога. Сьогодні все те, що оточує нас, це є великі емоції, це є переживання, це є багато людей мають якийсь свій певний трепет і страх. Але приходячи до Бога сьогодні, в цей час особливо Великого посту, напередодні Воскресіння, ми повинні пам'ятати, що всі ці страждання, які буде проходити зараз у Страсному тижні Спаситель, ідучи на гору Голгофу, де будуть Спасителя розпинати, після цього, після всіх цих страждань настане Воскресіння. Так само і в цей час, що порадити, мабуть, порадити зосередити свою увагу сьогодні на цьому духовному житті, на цьому останньому тижні Великого посту, Страсному тижні, бо якраз ці події сьогодні нам нагадають, яка повинна бути сильна віра. Сьогодні багато хто задає запитання, що буває, що люди починають хитатись у вірі, споглядаючи на всі події. І в час Страсного тижня напередодні Пасхи, коли Господь ішов на Голгофу, поряд ішла Пресвята Богородиця, Мати Спасителя, яка, споглядаючи на всі ці події, в вірі не впала, а утвердила ще більше. І це є всі приклади, які сьогодні повинні нас надихати духовно, духовно збагачувати, давати нам ці сили і впевненості, що всі ці події, які сьогодні відбуваються в нашому житті, це є лише певний хрест, який ми несемо, і несемо до цього моменту, коли настане Воскресіння. Настане Воскресіння, зараз настане Воскресіння за певний час, це що ми в кінці посту, Боже Воскресіння, і настане цей час Воскресіння наше таке земне, яке ми чекаємо, це перемога нашої країни.
Дуже дякую вам за таку відверту, щиру розмову. Думаю, нашим глядачам, жителям нашої громади буде дуже корисно, натхненно послухати вашу думку.
Дякую.
Про духовну стійкість в умовах війни і під час Великоднього посту у програмі «Відверто про Миколаїв на Дністрі» ми розмовляли з Борисом Ляховичем.